Крафт – це перше, про що я розказую, тому що Косів – місто крафту. І починається з косівської мальованої кераміки, яка всі знають, напевно, вже, або не всі, внесена до списків нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І я кажу, що от, власне, отак вона виглядає. Це кераміка молодих майстрів, тому що в кожного майстра є свій стиль, тому тут є отакі от листівочки майстрів, бо малюнки у всіх різні. Але збереження основних кольорів, тобто на бежевому фоні зелене, коричневе має бути обов'язково. Ось у мене є такий скарб, як брошки і хрестики від Коки. Напевно, всі знають <laughs> родину Стринадюків, їхній бренд Кока. І от я попросила сюди мені принести, щоб я могла показати. І якщо хтось хоче, звісно, може купити. Ольга Стринадюк робить ангелики, бо вона займається ікони. Народна ікона так називається, в стилі наївізму. Я не звернула ще увагу, є роботи Радиша, Мирослава Радиша, це просто, ну, у нас є таких три основних <laughs> різьбяра, можна сказати, родина Стринадюків, Радиш і Корпанюк. То от представлені ще тут тарілки для декору Мирослава Радиша. Це класні, але в нього музей ще крутіше. У нього, у них є приватний музей Дєдика, є, є також флеєрочок, і я людей туди скеровую, кому це цікаво. Також з кераміки ангелочки, сердечки, прикраси. Далі я розказую, що це мосяжництво. І знову ж таки, якщо не показати, людина може не розуміти, що таке мосяжництво. І я показую, що це ось. У нас займається мосяжна майстерня під керівництвом Олега Гаркуса. Він викладач в інституті мистецтв нашому Косівському. І вони зробили арт-кав'ярню, арт-кафе мосяж, де можна поїсти і зробити собі таку красу. Тобто зібрати традиційне намисто, яке складається з керамічних намистин. Вони там по баночках різного формату, кольору, любе кіно, як я кажу. А, і, власне, мосяжництво. Тобто це відлиті з латуні, хрестики, згарди, півники, пташечки, приклад, бачите, дукачі. Божа матір, камінчики і така оксамитова стрічка. І я туристам розказую, що ви можете туди піти і або купити готовий виріб, кулон, або такий дукач, готове намисто, або сісти і скласти його власноруч самим. І ще вони роблять дуже крутий майстер-клас. Це кулон бажань, рівнораменний хрест, солярний символ, де вони разом з майстром сідають і прямо молоточком роблять оцей от як чеканку орнамент на цьому. І з кожним стуком молоточка вони загадують вже бажання, а майстер уже як мольфар його закриває, чи як так ще сказати інакше. І виходить такий кулон бажань. Бджолярство, свічки натуральні, мед, гриби, ековиробництво Грегіт. У нас є також грантовий проєкт від Геовільні. Це м'ясні штучки. У нас є майстер-класи вибійка.
Ну, власне, дуже важко зрозуміти, що таке вибивка, якщо її не бачити. Це спеціальна фарба по тканині, штампи. Викладач з інституту також проводить ці майстер-класи, і ви можете собі зробити шопер на футболці, на джинсах, на джинсовці. Я робила на спідниці. Тобто вибираєте любі штампи і робите собі такий принт стежками героїв. У нас захід проходив. І під цей захід розробили навіть отакі, як калина, отакий листочок, і там ще є знаки суто пласту. Ще раніше було постійно ліжникарство, ліжникарство. Зараз воно модно у поціновувачів. Тут пересічний турист за ліжникарство рідко питає, але я показую, що ще у нас Яворів, колиска ліжникарства. Це зразки від гушки, три види ткацтва. Тобто це так, як ми знаємо, гуня, гладеньке і таке букле. І для прикладу, я ношу особисто, це мій одяг, коли холодно, я його вдіваю. Тобто це приклад того, що це може бути одяг, це безрукавка. Далі вже можна направляти в музей Струтинського, тому що там представлений одяг різних регіонів і зразки вишивки різних регіонів. То, то, той, кому це цікаво, це просто, ну, це просто знахідка, цей музей. Діди, Кока. І у нас відкрився новий музей, музей історії Косова. Тут, починаючи з того, що місто все-таки починалося з соливарні, тобто ще одна локація приваблива так для туриста. Сирні коники, сирні коники, як я могла забути. Я висушила <laughs> спеціально, щоб показати. Тут спеціальний сир, він під температурою ж плавиться, його розтягують. А у нас є майстриня, яка приїжджає з майстер-класами сюди, але цей, ці майстер-класи треба зарані замовляти. Оце такі, що обов'язково. І можна повчитися цьому ремеслу. Це складний варіант, переважно на майстер-класі роблять такі прості коники. Є багато, дуже багато локацій. Якщо брати по селах, що цікавого в кожному селі, там, в Яворові, в Шешорах, які ще є маршрути, це само собою, але базово, базово для туриста, який приїхав, і в нього є декілька годин або до вечора, без ночівлі, то цього, повірте, вистачає. Навіть е, переважно всі кажуть, стоп, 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 нам уже вистачить, ви вже стільки багато розказали. Я переважно даю зразу візитівочки, листівочки, де купити кераміку обов'язково, не тільки косівську, любого стилю. От бачите, у мене, наприклад, тут є кераміка отака, сучасного формату. Так, це Фіра Воркшоп, от, наприклад, навіть, бачите, сережки. Формат, несподівано, на різдвяники похожа форма. А, тобто ось її підсвічник. І така ціла серія є посуду. Або ціла серія посуду є отака з відтисками трав. Тобто ем, хтось конкретно хоче косівську кераміку простішу, або, наприклад, від майстрів, Козак Ділєта, Дудка, я направляю їх туди. А хтось хоче просто таку мінімалістичну, стилістичну додому е, кераміку будь-якого стилю, це магазин Фіра Воркшоп перед Гуком. Тому я беру собі такі взірці і на них показую.